Друзі, всім привіт! З вами Владислав Кисленко і знову ж ви на каналі Секрети дизайну. Сьогодні у нас на огляді е, квартира п'ятдесят квадратних метрів, Ж К ФРАНЦУЗЬКИЙ КВАРТАЛ два. Цю квартиру ми розробляли під здачу. Тут, в принципі, стандартне планування однокімнатної квартири, є велика зона кухні-вітальні, є спальня, ми додали ще до спальні гардероб і, звісно, є санвузол. Що ж, давайте вам більш детально покажу зараз зону передпокою. Цікаві рішення у нас уже починаються із зони передпокою. Чому? Тому що, по-перше, з лівої сторони знаходиться ось така тумба. Ми її продумали таким чином, що тут є місце, куди можна покласти сумку, ключі, гаджети. Тут спеціальна е, зона для пакета, наприклад, з продуктами можна прийти, поставити. Є ящичок для зберігання різних речей і також є ящичок для взуття. Тут пуфик для того, щоб присісти, обутись, і ззаді велике ростове красиве дзеркало з теплою підсвіточкою. З цієї сторони у нас знаходиться шафа. Тут шафа для верхнього одягу. В цій шафі ми розмістили електричний щиток. Там все підписано, все красиво, так як завжди на наших об'єктах. Далі з зони передпокою ми переходимо в кухонну зону. Ось тут знаходиться у нас також шафа. Це перехід з шафи передпокою. Хочу звернути увагу, що це не просто скло флюс, воно тоноване, бачите, темний колір. Відкривання на тіпонах. Тут у нас знаходяться полички, і також ми розмістили штангу. Тобто, якщо буде мало місця для верхніх речей в шафі при вході, можна прибрати полички, вони е, міня, знімаються, можна міняти їхню висоту і додати ще одну зону для верхнього одягу. Тобто ми зробили ось такий мультифункціонал. За наступними дверцятами у нас знаходиться інженерна частина, це ввідний вузол. Також ми побачили місце там для електровінника, наприклад, тут можна буде поставити. Що у нас тут є? По-перше, зверніть увагу, як акуратно все це оформлено. Тобто задня стінка виконана з нержавійки, є бойлер, вся обв'язка виконана трубами з нержавіючої сталі. Є колектор на холодну гарячу воду, це контроль води по кожній кімнаті, також контроль радіаторів. Звісно ж, як завжди, ми на наших об'єктах ставимо ввідний вузол, захист від протікання, редуктор тиску, редуктор гідроударів і також фільтр грубої очистки. Хочу звернути вашу увагу ще на варіанти петель, які ми використовуємо на цій системі. Бачите, тут петлі прихованого монтажу, вони не такі, як звичайні меблеві. По-перше, зроблено для того, щоб мінімалізувати ось цю рамку, щоб вона була тоненька. Ну і взагалі вони виглядають більш естетично на таких фасадах.
Переходимо, і я більш детально вам розповім про кухонну зону, але перш ніж я почну про неї розповідати, обов'язково підпишись на канал, тому що я бачу по статистиці, ви дивитесь мій канал без підписки. Якщо вже це відео вам подобається, постав пальчик вгору, якщо є якісь питання чи коментарі, залиш коментарі. Поїхали. Кухня. По-перше, цікаве оздоблення взагалі всієї концепції. Тобто це стандартна монохромна кухня, білий чорний колір, але ми оздобили повністю робочу зону ось такою рамочкою темного кольору. Це матеріал Фенікс, тобто він не боїться вологи, не боїться царапин, не боїться гарячого. В принципі, досить вандалостійкий матеріал. Тут знаходиться у нас вбудований холодильник. Зверніть увагу, що у нас іде повністю ручка голо по всьому периметру кухні, фільтр для води, також подрібнювач, це стандартне наповнення на всіх наших проєктів. В даному випадку ми виконали накладну мийку фабрики Франке, тому що під Фенікс, на жаль, не можна зробити її врізну, тому в даному випадку у нас накладна. Вона чорного кольору, чорний змішувач Франке, чорний дозатор Франке. Ми розмістили на робочій поверхні варочну. Вона йде на дві комфорки. В принципі, для квартири під оренду цього більш ніж достатньо. Нижню зону ящиків ми виділили чорним кольором. Тут у нас знаходиться карго зі зберіганням там для спецій і інших гаджетів для готування. Тут знаходяться ящики, зверніть увагу, що вони з підсвіткою. Вони верхні ящики на ручки голо, нижні на тіпонах. Там виконано все для зберігання різних речей. Над робочою зоною, звісно, є сушка для посуду. Ну, в принципі, зберігання також для різної кухонної утварі. Рухаємось далі. Далі знаходиться духовка мікрохвильовка фабрики Bosch. І також дуже багато зберігання. Також хочу звернути увагу, що, звісно ж, є підсвітка робочої зони, і ще ми додали підсвітку знизу цоколя для більшої естетики. Далі, напроти кухонної зони ми розмістили обідню зону, тобто тут іде столик. Насправді я не рекомендую робити рішення приставного столика, але задача замовників була зробити побільше простору, тому ми зробили приставний стіл. З цієї сторони, бачите, цікаві рішення, це зона бару, тобто тут можна ставити алкоголь, там, сервірувати бокали, стакани якісь, і це буде дуже красиво виглядати. Тоноване скло, є підсвіточка. Хочу звернути увагу також на оздоблення цієї стінки, ми виконали його із керамограніту, який переходить із обідньої зони, він переходить в телевізійну зону. Тобто таким чином у нас простір, скажімо так, із столової обідньої зони перетікає уже в зону вітальні. Великий телевізор шістдесят п'ять дюймів, підвісна тумбочка. Звісно, як завжди, ми оформили кабель-менеджмент, тобто є провода за телевізором, є провода знизу. Якщо тут буде якийсь чи саундбар, чи, можливо, колонки, можна буде поставити, також є кабель-канал на самій тумбі. І напроти у нас знаходиться диванчик. В принципі, ось така зона. Ходімо, покажу вам далі зону ванної кімнати.
Далі ми знаходимося в зоні санвузла. По-перше, весь санвузол у нас оформлений в великому керамограніті, тобто тут формат метр на метр, фабрика Альмера Кераміка. Хочу звернути увагу, звісно ж, на підрізки, на переходи малюнку, як виконуємо ми на всіх наших об'єктах. До речі, ремонт на цьому об'єкті виконували наші партнери Reds енд Co. Залишу посилання на них. Так, що у нас тут ще є цікавого? По-перше, ви бачите, у нас знаходиться душ в рівень з підлогою, волкін, є скляна перегородка. В душі ми виконали ось таку лавочку для того, щоб можна було приймати душ сидячи. Також задню стінку ми оформили із крупноформатного керамограніта фабрики Імола з ось таким цікавим переходом. Зробили підсвіточку, звісно, тому що ми в душі завжди проєктуємо, в санвузлах, точніше, два варіанти освітлення: верхнє світло для зручного прибирання і підсвітку для е, такого комфортного прийому, наприклад, душу в вечірній час. Із цікавого хочу звернути увагу на ось цю раковину. По-перше, в неї глибина вісімдесят сантиметрів. Чому так? Тому що замовники е, тут попросили в санвузлі розмістити пральну і сушильну машинку. Знизу у нас знаходиться пральна машинка Міллі, за цією секцією знаходиться сушильна машинка також Міллі. Замовники не хотіли робити пенальну зону, тому е, наша задача була все це вмістити в зону під раковиною, і тому ось таке рішення у нас вийшло. Щодо раковини, повністю стільниця виконана з акрилу. Якщо ви виконуєте стільницю, завжди забачайте бортики для того, щоб вода, навіть якісь найменші краплі, не потрапляли за периметр стільниці. Ми зробили ось таку цікаву решітку, вона захищає від зайвих бризків. Змішувач фабрики Grohe, ось так це все виглядає. Над раковиною розмістили дзеркало, за дзеркалом є зберігання. Ми часто використовуємо таке рішення, тому що, в принципі, в маленьких квартирах зони зберігання завжди потрібні. За мною знаходиться рушникосушарка фабрики Термо, унітаз Villeroy енд Boch, тут інсталяція зверху, також додаткове зберігання. Далі я вам покажу спальну кімнату. По-перше, на підлозі в спальні у нас виконана паркетна дошка. З лівої сторони від мене знаходиться гардероб, я вам покажу в кінці. З правої сторони велике дзеркало з підсвіткою, щоб можна було після того, як зайшов в гардероб, приодівся, подивитись на себе красивого. Саме спальна зона виконана ось таким великим ліжком. Тут ліжко ми виконували під замовлення. Є тумбочки із зарізкою під сорок п'ять градусів, вони виконані в рівень із каркасом ліжка. Ми виготовили ось таке ізголів'я, воно також має підсвітку, вмикається на вимикачі разом з дзеркалом. Також в спальні є декілька сценаріїв світла, верхнє світло для зручного прибирання і е, локальна підсвітка для більш зручного проведення в вечірній час. Стінку виконано також з керамограніта, це такий керамограніт, як і в санвузлі, тільки трішки інший формат, і розділили ось такими дзеркальними вставками. Їх нам зробила компанія ді ай Glass. Покажу гардероб.
Далі покажу вам гардероб. Він вирізняється трішки своєю яскравістю з усієї квартири. Тобто тут охровий такий колір. Що цікавого є, що ми спочатку підібрали колір Д С П під гардеробну зону, потім ми підібрали фарбу. Тобто всі стінки тут фарбовані, і ми їх підбирали таким чином, що, як ви бачите, воно повністю співпадає один в один. Що цікавого є в гардеробі? По-перше, ми завжди продумуємо наповнення гардеробної, тому що це надважливо. У нас є зона для зберігання верхніх речей знизу, зверху, ще зона зберігання для валіз, і тут декілька ящиків для зберігання саме білизни. Із цікавих рішень ось така ручка. І в ящику ми використовуємо е, скляні розділювачі, тобто тут можна зберігати там різні шкарпетки, білизну, е, інші речі і зонувати їх між собою. Це дуже зручно. Ми виконали підсвітку, підсвітка ось таким тонким профілем лед неону. До речі, в зоні гардеробу ми завжди завбачаємо вентиляцію, і я завжди рекомендую, щоб в гардеробній ви завжди також ставили вентиляцію для того, щоб забирати зайві запахи. Друзі, ви вже додивились до кінця і не поставили пальчик вгору, тому саме час поставити пальчик вгору. Також підпишіться на канал, а якщо є якісь питання, залишайте коментарі. До речі, якщо вам цікаво також більше слідкувати за нашими роботами, можете перейти в Інстаграм, там дуже багато цікавих інших наших проєктів. Там я показую живі реалізації, там я щодня всі наші об'єкти вам показую цікаві якісь лайфхаки, огляди інших інтер'єрів, огляди реалізацій. Вам там буде дуже багато корисної інформації. А якщо вам потрібен якісний дизайн та високий рівень реалізації з професійними майстрами та високим сервісом, звертайтесь, ми для вас це все організуємо. З вами був Владислав Кисленко, канал Секрети дизайну. Пока!